Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. День знань без лінійок та урочистостей. Блогеру-тренеру, який ображав військових, обрали запобіжний захід. У Полтаві попрощалися з шістьома військовими вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. День знань для полтавських школярів сьогодні відбувся без урочистих лінійок та святкувань. Заняття у навчальних закладах з першого дня почалися за робочим розкладом. Як у новому форматі відзначили перше вересня у науковому ліцеї номер три, бачила Іванна Дімова.
Це перший урок п'ятикласників наукового ліцею номер три у цьому навчальному році. Заняття проводять в ігровій формі, аби вони краще познайомилися між собою. Адже чотири роки діти навчалися в інших школах. І перше завдання, яке дав їм класний керівник – створити спільні правила поведінки у класі, в їдальні та в укритті. Школярі таким форматом проведення першого вересня, кажуть, задоволені.
Останнє перше вересня, пам'ятаю, ми онлайн його проводили. А зараз ми можемо роззнайомитися зі всіма дітьми, які є в нас в класі. Мені дуже сподобався цей день, тому що я у тій школі старій, якій я вчилась, у нас не такі були свята, як ось тут.
Мені дуже тут сподобалось перший день. Я думаю, що далі буде най... ще краще. Мені навіть більш цікаво, що я тут дізнаюсь, які в мене будуть враження від цієї школи.
Ми сьогодні були на екскурсії по всьому ліцею. Потім ми пішли в укриття, на жаль. Але потім ми пішли на вулицю, і там ми м, лускали кульки. І там були побажання.
День знань у цьому навчальному закладі, як і в інших в Полтавській області, провели сьогодні без урочистостей. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради оборони області через можливі ракетні атаки росіян, розповіла директор наукового ліцею номер три Ірина Гринь. І додала, школярів вирішили не завантажувати предметами у перший день навчання.
І у всіх дітей є перші два уроки. І перший урок, який звучить за темою «Як ти?». Відповідно, проводять класні керівники, і зрозуміло, що головна тема – це як ти, як ти переживаєш, наскільки ти можеш бути стресостійким і наскільки ти готовий далі успішно навчатися.
Після цих двох уроків діти йдуть чи то на екскурсії разом із класними керівниками, чи то на фотосесії разом із своїми класами.
А в одинадцятикласників сьогодні своя програма. Замість звичайних уроків вони змогли поспілкуватися з успішним випускником цього закладу, розповіла учениця одинадцятого класу Дар'я Пасинога.
На жаль, ми традиційно не змогли зустрітися у родинному колі нашого ліцею на подвір'ї. Проте ми зустрілися одинадцятими класами в нашому актовому залі, провели лекцію на тему «Успішна дитина, успішна країна». Залишився останній рік, ми маємо всотувати всі знання, які нам дають. У нас перед нами відкриті дуже великі можливості, заради них потрібно працювати.
Також з першого вересня у ліцеї стартував благодійний марафон «Ми донатимо на дрон». Усі зекономлені кошти, які учні сьогодні не витратили на квіти для вчителів, передадуть на підтримку Зе Се У.
Новий навчальний рік в одному з освітніх закладів Полтави розпочався з евакуації. Близько дев'ятої години ранку на сайт Полтавського політехнічного коледжу надійшло повідомлення про ймовірне замінування будівлі. Працівники закладу негайно про це повідомили правоохоронців та вивели студентів з аудиторій. За словами речника Полтавського районного управління поліції Василя Зуба, на місце події було скеровано слідчо-оперативну групу місцевої поліції, фахівців вибухотехнічної служби, кінологів, рятувальників та швидку медичну допомогу. Ймовірну вибухівку шукали більше двох годин.
Із приміщень було евакуйовано понад чотирьохсот осіб і поліції здійснена перевірки. На щастя, ніяких вибухонебезпечних предметів у закладі виявлено не було, тому наразі перевірка завершена.
двадцятисемирічному полтавському блогеру та фітнес-тренеру Роману Заволоці сьогодні обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом шістдесяти діб. Рішення ухвалив слідчий суддя Октябрського районного суду міста Полтави Анатолій Савченко. Нагадаємо, полтавця підозрюють за двома статтями – виготовлення та поширення матеріалів, які містять образу честі та гідності військовослужбовця та погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. У разі доведення вини Роману Заволоці загрожує обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на той самий срок.
Кінцевим днем тримання під вартою визначити двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року, двадцять другу годину п'ятнадцять хвилин. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню та може бути оскаржена до Полтавського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її проголошення.
Вони не предоставили жодних доказів у своїх звинуваченнях, ні відеоматеріалів, які мали бути у них при мої... затриманні мене, і взагалі ніяких доказів не предоставили, а покарання найсуворіше.
Чи будете подавати апеляцію на це рішення?
Звісно.
Ви свою вину не визнаєте, правильно?
Ні.
Ес Бе У на Полтавщині викрила ще чотирьох прихильників руського міра, які виправдовували дії Путіна, заперечували збройну агресію ер еф проти України та закликали до насильницької зміни державного устрою. Фігуранти поширювали у Фейсбуці та забороненій соцмережі «Однокласники» дописи антиукраїнського характеру та наративи російської пропаганди. Серед них житель Полтави, який, зокрема, звинувачував зе ес у в обстрілах Каховської ГЕС. Мешканка Лубенщини, мешканець із Полтавського району, а також уродженка Донеччини, яка проживала на Полтавщині та закликала скинути в Україні владу нацистів та вбивць і називала війну внутрішнім громадянським конфліктом. Після проведення експертиз фігурантам повідомили про підозри за трьома статтями Кримінального кодексу України.
Це частина друга статті сто дев'ятої, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Частина перша статті сто десятої, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, та частина друга і третя статті чотириста тридцять шостої з позначкою два. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії ер еф проти України, глорифікація її учасників. Наразі досудове слідство стосовно усіх фігурантів завершено, матеріали скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники У С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Зранку лише готівка, а вже після обіду повернули можливість розраховуватись карткою. Як минув ранок без валідаторів у комунальному транспорті Полтави першого вересня та чому їх повернули вже цього ж дня, знають наші журналісти.
Зранку першого вересня у тролейбусах та комунальних автобусах Полтави не працював є-квиток та не було можливості розрахуватися за проїзд карткою. Така ситуація склалася через непродовжений договір з компанією Fargo Systems, що відповідає за безготівкову оплату проїзду. Проте вже сьогоднішнім рішенням Полтавського міськвиконкому цього ж дня договір продовжили, а безготівковий розрахунок у комунальному транспорті міста повернули.
Ми провели екстрений швидкий позачерговий виконком, де продовжили дію з відповідним підприємцем на час договірного періоду, тому що до нього є багато питань, ви бачили і публікації в пресі. Але зауважу, даний перехідний період, він уже буде з користю більшою для міста. Якщо раніше у нас дев'ять і дев'ять була винагорода, яку відраховується відповідно за обслуговування даної системи, то зараз вона опущена до сім і сім. Не переймайтесь за ті друковані квиточки, які зараз надруковані у нас працюють цю зміну, тож уже з другої зміни у нас вже все буде працювати, як і було.
Як зазначила Катерина Ямщикова, перехідний період потрібен, щоб громада могла зрозуміти, яким чином буде йти зміна системи та що відбуватиметься з коштами на картках. За словами начальника комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгенія Зайцева, триватиме він до кінця поточного року.
Сьогодні о восьмій ранку був виконавчий комітет з цього питання, зібрався. І вже є рішення про подовження терміну до кінця грудня, цього переходного періоду. І ми з другої половини дня ми поновимо роботу з валідаторами, так що ми за незручності вибачаємося перед пасажирами. Поки що до, до кінця грудня будемо працювати в тому форматі, як працювали вчора, там і до, до цього.
Євгеній Зайцев пояснив, на час перехідного періоду місто має ввести в дію систему електронного квитка в повному обсязі, зокрема, обладнати транспорт стаціонарними валідаторами, придбати необхідну кількість карток полтавця, забезпечити ними пенсіонерів, так як це вже зробили в ряді міст України. Незважаючи на активний пасажиропотік, пов'язаний з першим вересня, конфліктних ситуацій через тимчасову відсутність валідаторів зранку у транспорті не було. Якщо у пасажира не виявилося готівки, його везли безкоштовно, говорить кондуктор Світлана.
Це не дуже важко, в звичайному режимі. Ну, з терміналом трішки проще. Бо люди деякі є з карточками і ще всі не в курсі, що немає терміналів. Вже нам сказали, що в другій половині дня будуть термінали, все буде добре. Нічого, люди всі з розумінням ставляться, так що все добре, все гарно.
Та ми звикли, ми постійно чи так, чи так. Якщо є. Ну, але, звичайно, зручніше було б, щоб без карти, безготівково, да.
Картою можна було. В принципі, нічого нового, звикли до того, що е, треба розраховуватись готівкою.
Я готівкою розраховуюсь.
Іноді вибирав тролейбус саме тому, що не було готівки з собою. І так, досить таки некомфортно. Буде чудово, якби повернули, тому що іноді доводиться петлю робити до банкомату, щоб зняти готівку. Не завжди є. Так що було б добре.
Валідатори повернули в комунальний транспорт Полтави цього ж дня з тринадцятої години.
Вічний політ. Сьогодні у Полтаві попрощалися з полеглими військовослужбовцями вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Вони загинули під час виконання бойового завдання двадцять дев'ятого серпня поблизу села Новоявленка Краматорського району Донецької області. Подробиці у сюжеті.
У цій виснажливій війні вони захищали нас у небі, рятували від ворожих ракет, літаків, вступали в повітряні двобої, надавали вогневу підтримку нашим наземним військам, вели розвідку.
Ну, ми прощаємося сьогодні з нашими шістьма побратимами, які загинули під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку в Краматорському районі. Під час бойового вильоту була команда Екстрено приземлятись, тому що по ним працювала Су тридцять п'ять російський. І під час цієї аварійної посадки, ну, сталася авіакатастрофа. Тобто не зрозуміло, чи вони натрапили на якусь преграду, чи між собою. Ну, тобто це поки що Д Б Р виясняє.
Вся Україна в смутку. У Полтаві прощаються з членами екіпажу вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського, командиром вертольота Віктором Опанасюком, командиром ланки Владиславом Римаром, двома льотчиками-штурманами вертольота Валентином Воробцем та Іваном Яровим, бортовими техніками Євгеном Кисілем, Юрієм Анісімовим. Останній – наш земляк із села Хрещати Решетилівської громади, проживав у Полтаві.
Я односельчанка Юри Анісімова, це наш земляк. Дуже добра, щира людина. Він скільки зробив подвигів, можна сказати, із чотирнадцятого року. Він отримав неодноразово нагороди, він отримав за Бучу нагороду.
Веселий. Всегда завжди посміхався. Ми з першого курсу жили в одній кімнаті, чотири ліжка. Навчались, вчились, спілкувались, жили разом ці, ці роки студентства.
Не можна втамувати біль мами і батька, які отримали звістку, що їх син віддав життя за свою країну. Біль вдови, котру ніколи не обнімуть руки коханого. Біль діток, котрі ніколи не відчують батьківську підтримку, не відчують сильне надійне батьківське плече.
Мій чоловік був командиром цієї бригади, і тому я е, дуже знала практично всіх і е, дуже боляче хоронити таких молодих і чудових хлопців. Це наші герої, це наша гордість.
За словами Ірини Пожидаєвої, в одного із загиблих, вінничанина Владислава Римара, нещодавно народилася донечка.
В нього маленька донечка народилася всього півтора місяці. Двоє хлопчиків тільки цього року закінчили ХУПС. Тобто ще не встигли навіть пожити. Дуже боляче і дуже страшно хоронити таких молодих дітей.
Юрія Анісімова поховали на Затуринському кладовищі. Інших бійців проведуть в останню путь у рідних областях.
Сьогодні у Полтаві на фасаді гімназії номер вісім імені Панаса Мирного відкрили меморіальну дошку загиблому випускникові добровольцю Збройних сил України, молодшому сержанту прикордонних військ Олександру Сугаку. Чоловік загинув під час бойового зіткнення з противником під Бахмутом вісімнадцятого січня. Подробиці далі.
У Полтаві на фасаді гімназії номер вісім імені Панаса Мирного відкрили меморіальну дошку загиблому добровольцю Збройних сил України, молодшому сержанту прикордонних військ Олександрові Сугаку. Саме у цій школі тридцять два роки тому загиблий навчався.
Він для мене був більше, ніж другом. Сашко – це моя частина мого життя. Ми навчались в цій школі, навчались в цих класах. Сашко сидів за цією партою. Він був неймовірна людина. Я про себе його іноді називаю святим. Дійсно, в нього не було нічого такого, навіть трішки поганого.
Після школи Олександр Сугак здобув освіту у Полтавському державному сільськогосподарському інституті, говорить голова Асоціації ветеринарних спеціалістів Полтавської області Василь Бердник.
Він закінчив факультет механізації, але гайки, болти, плоскогубці випали з голови. І почав він займатися біологією, тобто тим, що було важливіше з його точки зору. Були такі люди, яких після розмови з ним мені було приємно на душі. Це був, як він представився, Олександр Сугак, менеджер одної установи.
Його однокласник Олег згадує, коли почалася повномасштабна війна, Олександр без вагань взяв зброю до рук.
Він казав, а хто, як не я? Нікого не слухав, взяв в руки зброю, пішов. І коли їх перекинули під страшне пекло, під Бахмут, і отримали вони наказ любою ціною тримати позиції від ворога, Сашко і його побратими мужньо стояли насмерть. Дехто був поранений, Сашко і відбивався від ворога, і допомагав людям, бо це він, як кажуть, до останньої краплі крові. Завдання було виконано, ворог не пройшов. Сашко загинув Слава герою!
Мати загиблого Світлана Данилівна говорить, їй завжди заздрили, що у неї був такий син.
Заздрили, що в мене такий син, і казали, і дочка не зможе так доглянути тебе, як твій син. Він дуже піклувався за мною. І взагалі сусіди всі. Настільки доброти в нього було, а настільки він квіти любив, допомагав мені всьому. А в школу він з такою радістю, і в дитячий садок як ходив, поки дуже маленький був, плакав, а тоді біг з раді, а в школу це для нього він заранше біг в школу, щоб пограти ще в футбол з хлопцями. Дуже любив свою школу.
Нагадаємо, Олександр Сугак загинув вісімнадцятого січня під час бойового зіткнення з противником. Захиснику було сорок вісім років. У нього залишилася мати, дружина та двоє дітей.
П'ятьох жителів Полтавської та Чернігівської областей підозрюють у розкраданні нафти. За словами речниці Полтавської обласної прокуратури Людмили Іващук, фігуранти на території Чернігівщини здійснили врізку до магістрального нафтогазопроводу одного із переробних підприємств «Укрнафти». Нині їм повідомили про підозру у крадіжці вуглеводної сировини, вчиненій повторно за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, а також у пошкодженні магістрального нафтогазопроводу, що призвело до порушення його нормальної роботи та спричинило небезпеку для життя людей.
Під час обшуків за місцями проживання підозрюваних правоохоронці вилучили знаряддя для вчинення злочинів, транспортні засоби, радіостанції, мобільні телефони та інші речові докази. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Наразі усім особам обрано запобіжні заходи у виді тримання під вартою з можливістю внесення застав.
Сьогодні, першого вересня, телеканалу І Р Т Полтава виповнилося шістнадцять років. В цей день у дві тисячі сьомому ми розпочали мовлення в унікальному форматі корисного телебачення як перший інформаційно-рекламний телеканал у Полтаві. Через шість років, у дві тисячі тринадцятому, в І Р Т з'явився брат – ефірний цифровий телеканал «Місто Плюс». Сьогодні ми продовжуємо мовити цілодобово. Ефір телеканалу покриває дев'яносто відсотків території Полтавської області. За цей час ми створили та випустили більше сотні проєктів, дали путівку в улюблену професію цілому поколінню журналістів та ведучих, які нині успішно працюють по всьому світу. Наші випуски новин оновлюються щодня. Наші журналісти, які постійно на зв'язку, оперативно реагують на кожне звернення від телеглядачів. Ми не зупиняли свою роботу ні під час пандемії, ні під час блекаутів, ні з початком повномасштабного вторгнення Росії.
шістнадцять років.
Телеканал працює, незважаючи ні на що, завдяки колективу. Велике їм дякую, які приходять кожен день на роботу, які видають новини, які стараються, намагаються, роблять все найкраще, що можуть зробити для нашого глядача. Дякую велике нашим друзям, нашим партнерам, нашим власникам, які підтримують телеканал, нашому глядачу і, безумовно, дякую нашим дівчатам, нашим хлопцям, які сьогодні на передовій захищають нашу незалежність і наближають кожен день нашу перемогу.
І це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк, а ми продовжуємо стежити за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Бережіть себе, гарних та спокійних нам вихідних. Віримо у Збройні Сили України і пам'ятаємо, все обов'язково буде Україна!